Всім привіт, з вами Макс. Мені от стрельнуло, надо зробити гидравлический насос двухступенчатый. То есть цилиндр, поршень, уплотнительні резинки, впускний, випускний клапан. Получається, він типа буде велика, маленька ступень, виходи і соединяться в один тройник. <clears throat> Такі наброски. Наброски, все робиться довільні розміри. Таке поштучно деталі промальовую. Поршня це два штока до амортизатора. Гладеньке, гарне. Куча резинок. Тут аж шкрябаю великий циліндр. Вже чистовий проход. Ловлю сотки. Е, Подача нуль нуль тридцять сім. Знімається десь там півдесятки. Тобто тут опять же, щоб шток ходив, не закусував. По токарці нічого цікавого. Проход, сверловка, розточка. Буду потроху точити деталюшки, буде все збиратися докупи, буду показувати. Пару соток зазора. Пружинить. Песня. Сейчас буду нарезать канавки під резинки. И потом будем обрезать. Ой, наточив кучку точні. Це більш уже така робота муторна. Всередині розточені от посадки під шарики.
Ну що, подошло?
Це нижній клапан, тобто на всас. Це виходні клапана з глушкою. Два штуки. Це кран спускний тиску. Тобто посадка під резинку. Різьба і там теж посадка, но під шарик. Самі плунжера з штоками. Цей шток поміняти треба, ціліший найду.
Тут вже резинки вставив, тугенько ходить. Скупився кучу резинок. Тепер це все буде досверлюватися канали, бокові, чи які де вони там будуть. Собиратися, все зварюватися докупи. Ще ресівер якийсь під масло треба придумати. Вже зробили шлангу. Купив бистророзйом від гідравліки. Опресували на одній тут фірмі. Шланг на чотириста бар. Такий кусок троса, наче в резині. То все соберу, начну зварювати, далі теж покажу. От закінчений проект, зосталось пофарбувати. Не знімав, як то все робилося, бо не було коли. Приспічило, прижарило в сраку, можна так сказати. Наперед на питання, що не купив готовий китайський, бо що то китайське гімно, що зараз той насос коштує сто доларів, сам насос. А за сто доларів я не бачу сенсу в тій одноразовій халері в чугунній. І тим паче воно однопоршневе і трошки не то, що мені хочеться. А такого плану насоси двохпоршневі для опресовки і так далі, там вони коштують в районі двохсот-трьохсот доларів нові. Я на нього потратив три робочих дні. Е, по затратам робилося все, з чого було, тобто ну, з металолома в себе там труба, профіль на шістдесят на шістдесят, ресивер для масла, це оці всі качанчики, все, блін, огризки, все, от, що під станком валялося, з того воно й точилося. Шлангу зробили нову на чотириста бар, двісті сімдесят гривень, двохметрову. Хлопцям спасибо. десять хвилин і шланга готова. Класно, все з гарантією. Б Р С сто п'ятдесят гривень на авторинку. Бо ну, гідроциліндрів є чумудан і нема сенсу туди було щось хімічити. Тобто раз купив і вже цей роз'єм є. А так от, кому цікаво буде, якщо будуть бажаючі, то намалюю креслення схематичне, бо тут ну, розміри довільні, все робилося на глаз. Тобто тут знизу впускний клапан, шарик, пружинка, пружинки брав м'ягенькі, там треба іменно на впуски, щоб вони тільки-тільки тримали кульку. Е, вони із графітових щоток, чи з болгарки, чи щось там валялися сточені. Тобто два впускних клапана, вони штуцерами шлангою з'єднані, от штуцер варений в масляний бак.
Тут іде випускний клапан, це глушка. Потім сходиться от посередині, два виходи з клапанів. Іде на шланг, штуцер, там чотирнадцять на півтора. І тут ось так само йде е, кулька, різьбовий бараник такий.
Баранець.
Баранець зажимає кульку. І от штуцер теж в бак. Штуцера виходу краще виносить е, кудись вище або в сторону, е, щоб е, масло не ну, з пузирьками не воздушилось, не пінилось. Бо потім буде насос затягувати завоздушене масло. Тобто зверху обичні рычаги з серьгою, як на домкраті, нічого такого. Гідроциліндр то китайський з набору, я ще встиг в своє время купити набор, їх там чемоданчик, великий, маленький. Тобто от баранець зажали, великий циліндр. Тобто швидко качає великий циліндр. Десь тримаєш в незручному місці цей гідроциліндр, ногою качаєш, і от маленьким це довго і нудно. Ну і самим маленьким уже тут зусилля легке. По чуть-чуть воно лізе. Отака от штука. Спуск масла. Тут поточені дюрки везде, везде на шість міліметрів, тобто гідроциліндр швидко спускається, не то що в китайському гімні тому. Надо його запихати. Все м'ягенько, все класно. Тут ще треба заштифтувати ці. Все працює. Тут ззаді гайка з головки з москвича і закручена виточена пробочка з резиночкою. Такі от підставки. Ручка, щоб було зручно його брати. Да, він ну, трохи більший, ніж китайський. Зато він набагато зручніший і я гадаю, що він набагато довговічніший буде, ніж та штука. Ну і плюс його вартість вийшла чотириста п'ятдесят гривень, двадцять гривень ось от жменю резинок купив, яких хочеш, там на авторинки вони є.
Про штоки ти розказував, откуда штоки?
Штоки з
Амортизаторів.
великий шток Audi сто, передня стойка обрізаний, зараз поміряю діаметр.
двадцять два. двадцять два.
двадцять два.
двадцять два.
Я ж тобі казав.
А другий шток
Жигулі.
дванадцять М Т Дніпр з української техніки. Розібрав амортизатор кончений. Тоже виколупав шток. Поточені, поточені втулки, пальчики із сорок п'ятої сталі. І заодно е, поварив набалдашники ці. Тобто п'ятка нижня. Знизу вісім. Така от упорка, вилка. Ось у самі штанги поточив теж. Телескопчики разної длины. Оп. Тобто втулка на точці там обварена, вона ніякої нагрузки не несе. По суті, впирається тільки на торчик. Торці всі на токарному поторцовані рівненько. Тобто такі от штанги. Плюс ота вся срандя, чого не хватить, буду доварювати. І от отака ось короста метр сімдесят. Все воно поточене. Ой, не видно. З ног вилки от того ж самого М Т Дніпр. Порізав ноги із своєї погнутої вилки, той, що мопедка в Д Т П попала. І от получили такий от набор. То есть насос повністю самодільної конструкції, сам все видумав, сам все зліпив. Но основна ошибка була цієї конструкції, що треба було оці всі клапана все робити, блін, в бруску желіза там тридцять на шістдесят, там, на сімдесят, ну то есть самі циліндри повкручувати зверху, а всі остальні канали все сверлить в бруску желіза. Воно було б швидше, проще, компактніше, чим оце я набавився, поки ото все виставив. Виставив та позварював. Ось такий от насос получився. Хвайний. Така от штукенція. Скоро прес буду робити, бо нужна штука, і цей насос буду з пресом юзати. Ну і плюс от рихтовка там перепала, надо маленьку фуру семитонну порихтувати кабіну. Ну, от такий от девайс. Повторюсь, кому от цікава конструкція, то есть самі канали, як поршня, все це, все то діло зроблено, як комусь буде цікаво, то я зніму відео, намалюю схематично на папері все. Тобто як воно зроблено. Я найбільше боявся, що манжетки не будуть держати. Но все чітко, все держить, клапана держать. Шарики.
Така от штука. Бо він в інтернеті все перекопав, нічого такого путнього не знайшов. Всі, хто робить або з домкрата, або ліплять щось готового понтону. Як можна все зробити. Таке от туйво. Отаке от туйво. Кому цікаво, кому сподобалось, підписуйтесь. Буду знімати далі разну срандю. Всім удачі.